Ми бачимо з боку Трампа парадоксальні підходи. От як по відношенню до Путіна і Росії, давно ця тема обговорюється ще з першого президентства, що у нього є якесь цікаве ставлення, дуже великий інтерес до Путіна. Трамп хотів домовитись з Путіним, зустрічатися з Путіним. Ну, є великий інтерес, щось особисте. До Сі Цзіньпіна теж, як, до речі, до Кім Чен Ина, північнокорейського диктатора.
Він любить всіх кругломордих.
Ну, не знаю, да. Тут Путін навряд такий, да, але я думаю, що тут скоріше цікавий феномен у таких сильних авторитарних лідерів. Багато хто вважає, що Трамп хоче сам стати таким, і він їм трохи заздрить, і його тягне до таких лідерів. Він хоче з ними спілкуватися, домовлятися з ними. Ну, це, скажімо так, політико-психологічна складова, але от по Китаю. Останні буквально заяви Трампа, парадоксальне. Китай дійсно сприймається як головний виклик для США. Це і, до речі, не тільки це для Трампа, для Байдена така ж сама історія була. Це в цілому для Сполучених Штатів. Тут консенсус між різними політичними силами, між різними угрупуваннями, зокрема і в оточенні Трампа, Китай головний виклик, головний конкурент для Сполучених Штатів. І в той же час Трамп каже: я хочу зустрітися з Сі Цзіньпіном, хочу з ним домовитись, не тільки з Путіном. Більше того, з'явилася заява, правда, знов-таки, з цифрами у Трампа специфічні відносини, <laughs> їх не треба буквально сприймати, але я думаю, що зараз це може викликати навіть певний скандал. Він сказав, що він готовий допустити в Штати 600 тисяч китайських студентів.